Привіт! Я сьогодні буду готувати цукерки Раффаелло. Я приготувала гусине молоко, вафлі, мигдальний горіх, вершкове масло і кокосова стружка. Спочатку треба подрібнити вафлі.
Through the light, was the day, was the night? Can they hear the sound of light? Mama, I hear your lullaby. Now I know it's the sound of light. I hear your lullaby, and it's leading me.
Ладно,
Мене не хвилюйся, це, мабуть, той лелека, що колись приніс мене, забрав мене далеко. Не, я вернуся, я у серці небезпеки, і у серці цьому навіть вдень суцільний блекаут, а удома в степах, степах є спека. Мама, I will step up, break out. Я зміню маршрут історії, що йде по колу. Я йду за світлом, що звучить як колискова. I hear your lullaby.
Додаємо гусине молоко.
Sound of light, Mama, I hear your lullaby, and it's leading me through the night. I will be your flashlight, baby, when the whole shit is blacked out. Promise I will be your flashlight.
Розмішуємо.
I won't burn out, ти увесь шлях подолаєш, бо це не вперше, коли колискова мами компас твій flashlight. Я бачу їх, очі і в горлі так тисне,
Додаємо вершкове масло.
дитинство, ті, кому судилося вийти з пітьми, ці діти ніколи не були дітьми. Я бачу їх очі в горлі так тисне, діти забули дорогу.
І ретельно перемішуємо.
Кому судилося вийти з пітьми, ці діти ніколи не були дітьми. All eyes on us.
Додаємо 2 ложки кокосової стружки.
All eyes on us, on us, all eyes.
Перемішуємо.
Was the day, was the night, was the black, was the white. See the truth through the light.
Робимо кульки.
Can they hear the sound of light? Mama, I
Всередину кладемо горішок.
Не, не, не хвилюйся, це, мабуть, той лелека, що колись приніс мене, забрав мене далеко. Не, не, я вернуся, я у серці небезпеки, і у серці цьому навіть вдень суцільний блекаут, а удома в степах, степах, пекло, спека. Мама, I will step up, step up, break out. Я зміню маршрут історії, що йде по колу. Я йду за світлом, що звучить як колискова. I hear your lullaby. Now I know it's the sound of light. Mama, I hear your lullaby, and it's leading me through the night. I will be your flashlight, baby, when the whole city's blacked out. Promise I will be your flashlight. I won't burn out, ти увесь шлях подолаєш, бо це не вперше, коли колискова мами компас твій flashlight.
Я бачу їх, очі в горлі, так тисне, діти забули дорогу в дитинство, ті, кому судилося вийти з пітьми, ці діти ніколи не були дітьми. Я бачу їх, очі в горлі, так тисне, діти забули дорогу в дитинство.
Ставимо у холодильника, чекаємо одну годину, і наші цукерки готові. Не забувайте ставити лайки, сердечки, підписуватись. Пока-пока, до нових зустрічей.